Про двірника розповім вам, малята. Є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Діти, ви уважно слухали? Про кого цей вірш? Правильно, про двірника. Скажіть, а для чого треба прибирати на вулицях? Так, правильно, щоб було чисто. А чим двірник замітає вулицю? Мітлою. А чим він загрібає опале листя? Граблями. Для чого двірнику потрібна тачка? Правильно, для того, щоб перевозити сміття. А куди двірник везе все сміття? Так, до смітника. Малята, а скажіть, що потрібно двірнику для роботи? Мітла, лопата, тачка, відро, граблі. Молодці! Зараз давайте з вами пограємо в гру, що на малюнку зайве для двірника. Подивіться на перший малюнок. Що ви тут бачите? Називайте. Граблі, лопата, печиво. Що тут зайве? Правильно, печиво. А тут що ви бачите? Називайте. Тачка, відро, м'ячик. А потрібно двірнику м'ячик? Ні, не потрібні, правильно. Діти, праця двірника дуже важка. Він працює кожного дня, у будь-яку погоду, тому його працю треба поважати і не смітити. Тож, коли ви підете на вулицю і будете їсти зі своїми друзями цукерки, будь ласка, викиньте їх до сміттєвого баку. До зустрічі!